Якщо мова ведеться про сплату податку на нерухомість, називається по-правильному це податок на нерухомість, відмінно від земельного податку. І ви є власником нерухомості, незалежно від того, де знаходиться ваша нерухомість на всій території України, то сумуються повністю квадратні метри вашої нерухомості, вираховуються за спеціальною формулою і в подальшому обраховуються, скільки ж ви повинні сплачувати сам податок на нерухомість. Податково за місцем вашого обліку, тобто там, де ви зареєстровані фактично, Державна податкова інспекція в подальшому надсилає вам, називається документ податкове повідомлення рішення щодо сплати податкового зобов'язання, тобто суми грошових коштів для сплати цього податку. Щодо податку на нерухомість, щодо плати за землю, тощо з інших питань податкових, пишіть мені, записуйтесь на консультацію, якщо є додаткові питання, пишіть. Дякую. Слава Україні!